Як ви думаєте, навіщо мені стільки порожньої шкарлупи від яєць? Здавалося б, що куди його використовувати, тільки викинути можна. Але для людини, яка займається городом, це цінна річ. Весною, коли починається висадка розсади, я ці, цю яєчну шкарлупу або раніше, я її дрібню дуже міленько до стану порошка, щоб її можна було використовувати при висадці розсади. Для чого це потрібно? По-перше, яєчна шкарлупа дуже гарне добриво, але ну, воно довго, скажімо так, засвоюється землею, не знаю, як сказати, перегниває довго. От, але є ще інший плюс. Вона дуже добре допомагає від шкідників, які люблять жерти корені, особливо від капустянки. Що вона робить? Вона є як бите скло для, для цієї капустянки. Шкідники, вони ж не розбирають, що вони жруть. Вони жруть і жруть. <laughs> І е, коли вже пізно, то вони вже нічого не можуть зробити. Скільки я так висаджувала розсаду, у мене, може, за весь час одна, один помідор, можливо, здох, але вона з'їла не там, де корені, а вище. Не знаю, що це була за капустянка, якась дивна, але якось так. А е, там, де корені, жодного разу е, ніхто до них не торкався. Тож, якщо вам сподобалася ця порада, можете користуватися. Тим паче, що невідомо, скільки шкідників повилізає цієї весни. Хоча зараз зима морозна почалась, але не знаю, як воно буде. Як кажуть, лучше перестрахуватися, аніж думати, що все буде добре.